Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. тридцяте серпня двадцять четвертий рік, п'ятниця. Отже, час навчального відео, щоб на вихідні ми всі могли мати час з цим відео розібратись і подумати, де воно може нам бути в нагоді. Навчальне відео це не означає, що я вас чомусь навчаю. Ні. Я сам для себе на своєму сайті cryptoviktor крапка com додаю сторінку і показую вам цю інформацію, гадаю, в зрозумілій формі. Анонсую зміни на своєму відеоканалі з початку осені, нові списки відтворення, нові відео, новий формат, не забуваючи на ті моменти, які всі нам подобаються, там, наприклад, головний прогноз. Підсумую так, буде краще. Заходимо на головну сторінку cryptoviktor крапка com. Гадаю, ті, хто займається інвестуванням, вже його давно собі додали в закладки і користуєтесь цим меню, з якого можна розпочинати новачкам, поради щодо стратегії інвестування. Ну, з цього потрібно починати. Навчитись якусь собі стратегію вибрати, можливо, не одну, написати план і, користуючись фінансовими інструментами, формуємо криптопортфелі, вибираємо, в яких місцях це все буде, як біржі. Формуючи портфелі, ми, звісно, починаємо з біткоїну, загального настрою по альткоїнам і, пам'ятаєте, тут вже декілька десятків криптоактивів, які ми з вами розглядали. Цей сайт я зробив для себе. Звісно, він буде постійно поповнюватись новим контентом. Один з них в розділі базових понять. Пам'ятаєте, ми тут по п'ятницям розглядаємо ковзні середні, Фібоначчі. Хто не бачив ці два відео, вони є. Сьогодні важлива тема – індикатор горизонтальних об'ємів. До речі, щодо відеоканала, будуть відео коротші, але я не хочу ні себе, ні вас обмежувати в, ну, в, в часі навчальних відео. Бо можна поспішати і щось важливе не сказати. Тому ці відео будуть, як і в минулому, доволі тривалі, там, може хвилин двадцять. Отже, індикатор горизонтальних об'ємів. Звісно, зараз ми це все будемо розглядати на сервісі TradingView, але на сайті дуже важлива інформація. Ну, по-перше, хто ще не зайшов на цей сервіс і хоче зайти, є перехід. І Дві інформації від цього сервісу. Корисна стаття. Можете на неї перейти. Вона з скріншотами, а її опис є тут. Як застосовувати горизонтальні обсяги на практиці, приклади, підсумок. І є відео, також дуже корисне від цього ж сервісу. Воно більш детально пояснює, які є варіанти цього профілю об'єму. Я користуюсь тільки одним варіантом, який я вам покажу. І на цю тему багато також інформації ви можете просто в Ютубі, і ви тут можете побачити дуже багато інформації, хто як їх використовує, ці інструменти, як вони там кнопки Buy собі вибирають, де продавати і так далі. А ми зараз з вами розглянемо базові поняття, тобто, ну, як я от для себе цим інструментом користуюсь. Заходимо на сервіс TradingView, я його підготував, цю сторінку. Почну з того, що вже знайомий нам індикатор Volume працює, то він показує оці кожна свічка, це день і об'єми торгів. Як цей день було зміна курсу, початок дня, ходив вверх-вниз, завершення дня, і тут об'єми торгів цього дня. Така інформація про кожен день. Зміна курсу тут, знизу об'єми торгів. Ви бачите, коли тут було потужне зниження п'ятого числа цього місяця, дивіться, які були об'єми торгів. Так, ну тут розібрались. Да? Ну і саме головне — це індикатор горизонтальних об'ємів. Гадаю, ви вже зрозуміли, що цей індикатор показує об'єми торгів по кожній ціні. І червона лінія, і максимальний оцей вихід індикатора якраз показує на отмітку п'ятдесят дев'ять. До речі, де зараз цей курс? Що це означає? Що я б порівняв цю червону лінію з якимось магнітом. В яку б сторону, це за два місяці графік, в яку б сторону не входив курс, він повертається до цього п'ятдесят дев'ять. Вверх пішов, вниз повернувся. Дуже потужно вверх, але все ж таки повернувся. Це все два літніх місяці. Вихід, потім магніт його тягне назад. Вихід вверх тягне назад, і тут він є.
Знову спроба виходу, але повертається до знову отміток п'ятдесят дев'ять, той магніт його тягне до себе. І об'єми торгів, гадаю, ви і самі візуально бачите, цей максимальний об'єм торгів. Далі, коли знижалася, були ну, приблизно на такому ж рівні об'єми торгів на цих отмітках там п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, шістдесят. Це така зона максимальна. Тому багато хто відмічає від п'ятдесят сім до шістдесят один, практично до шістдесят один з половиною. І дехто, дивлячись на ці показники, виставляє, ну, таку зону, де може бути курс. Гадаю, є в цьому сенс. Де були максимальні об'єми торгів, там, можливо, він і продовжить тут якийсь час рух. Так, можливо, якась новина погана здвине курс нижче. І, ну, п'ятдесят чотири, тут бачите нижнє місце цього горизонтального індикатора горизонтальних об'ємів. Далі йде все менше і менше об'єми, тобто вже менше і менше зацікавленість, вже там мала вірогідність, що піде нижче п'ятдесят чотири. Оця інформація актуальна для двохмісячного аналізу ринку. І шістдесят три – це верхня межа цього коридору. Багато хто виставляє по цим коридорам верхню зону підтримки, зону опору, виставляють отакими розрахунками на основі цього індикатору. Гадаю, тут все більш-менш зрозуміло, де ми його можемо використовувати. Ну, ну от, наприклад, чому зараз курс п'ятдесят дев'ять? Можна зробити висновки, так? Чому? Чому зараз цей курс п'ятдесят дев'ять? Чому він до нього тягнеться як до магніта? Бо тут були максимальні об'єми торгів. Йдемо далі. Також на денному графіку я хочу показати вам, давайте я поки індикатор що уберу. Ми давайте з вами повернемось до ковзних середніх. Дві І Ем А на денному графіку, жовтий п'ятдесятиденка, синій двадцятиденка. Багато хто порівнює зміну цих ковзних середніх, коли вони перетинаються, зміна курсу в одну, в іншу сторону, так було перетинання, тут було. І коли синя лінія зверху йде, це може указувати на продовження фази зростання, а зміна Наприклад, коли синя йде вниз, це вже зміна тренду. Але ви бачите, в основному йде синя зверху лінія, і це означає, що далі буде, ну і зараз йде тренд на зростання. І чим більша відстань між цими лініями, тим потужніше цей тренд. Ну от ми побачили, що йде зростання. І давайте сьогоднішній, те, що ми розібрали. Є два варіанти. Перший не дуже мені подобається. Кращий індикатор, який в цьому ж місці. Дивіться, тут Fibonacci, далі багато різних варіантів. І от два варіанти об'ємів торгів. Це мені більше подобається, бо тут, ну що, нам потрібно, наприклад, з цього місця подивитися, які були об'єми торгів. Тиснемо і, і оце ми одразу все бачимо. Бачимо, чому тут п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. Але ці розрахунки були з першого числа цього місяця, тобто тільки за місяць. Ми можемо розтягнути його далі і зробити за два місяці. Або з цієї червоної лінії ми тягнемо до, ну, початку літа. І з початку літа, якщо рахувати, то, пам'ятаєте, ми тут вибрали два місяці літніх, і тому тут було п'ятдесят дев'ять. А якщо ми виберемо три місяці літніх, то вже максимальні об'єми були на п'ятдесят чотири. Але кожну ціну ми можемо зараз дивитися в такому візуальному форматі. Все. Гадаю, тут е, зрозуміло, і де користуватись цим індикатором. А з двадцять другого року ми бачимо, що максимальний об'єм був на ціні п'ятдесят чотири. Тому п'ятдесят чотири дуже потужна зона. До неї, звісно, може курс повернутися. Це той магніт, який давав максимальні об'єми торгів з двадцять другого року. Гадаю, для чого цей індикатор горизонтальних об'ємів ви вже зрозуміли. Де його брати для використання, ви зрозуміли. Але я не впевнений, на безкоштовній версії він є чи нема цього сервісу TradingView. Начебто була інформація, що він доступний тільки в платній версії. Але треба уточнити, хто на безкоштовній версії, скажіть, будь ласка, є він у вас доступний чи ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, і інші будуть знати. Є така можливість на цьому сервісі використовувати цей індикатор, дуже важливий, в безкоштовній версії, бо в моїй є. На сьогодні по цьому індикатору все. Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться, звісно, напишіть коментар.
Так ми розповсюдимо україномовний контент. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Процес триває. Там все палає і буде палати, і будуть орки повертатись в середньовіччя. І всі свої нікчемні життя вони, їх діти і онуки будуть працювати на відновлення України. Репарації будуть виплачуватись, іншого шляху в них немає. А Україна розквітне в європейській родині. У нас креативні і працьовиті люди. Тільки подивіться воєнно-промисловий комплекс. Скільки зроблено. Дрони, роботи, Нептун, Паляниця. Та дуже багато чого нового зроблено. І щоб Україна мала можливість це все продовжувати, нам самим потрібно допомагати. У кого є можливість, донатимо. Зараз дуже потрібні дрони на Покровськ, та й інше багато чого потрібно. У кого є можливість і бажання, гадаю, знайдете ви, де це заплатити. До речі, я анонсую зміни в своєму відеоканалі і планую відкрити сторінку, де будуть офіційні варіанти задонатити в крипті. Гадаю, багато хто б це з вас зробив. У нас з понеділка, як завжди, розглянемо біткоін на тиждень. Буде стисле відео там п'ять-сім хвилин. На вихідні, гадаю, ви розберетесь з, із цим індикатором. І якщо пропустили Fibonacci і ковзні розберете, де ви їх зможете приміняти в себе. Продовжуємо розбиратись в цій цікавій криптотемі. З вами був Віктор. До зустрічі!